А в мене сьогодні приємності. Придбала хоєчки в місті Одеса у пані Оксани. Зверніть увагу, як гарно спаковані. Головна серед них дрібна хоєчка Серпенс. Мала таку, але не впоралась із доглядом. То придбала у пані Оксанки підрощеного живця. Що ж, тепер маю ще одну компакту. Маю непоганий кущик компакти, тут дві, два в одному, але він так повільно зростає. Так буває, якщо невдалий живець. Багато хой замовляла у пані Оксани, саме тому і вирішила придбати живця від її рослини. І, як завжди, купуєш дві, отримуєш третю в подарунок. У неї величезна колекція хой і живці завжди якісні. Якщо хтось має бажання познайомитись, у коментарі я залишу посилання на її фейсбук-сторінку.